Готова?
Плюралізм, я його ледве перескакую, той плюралізм.
Скажи так! Ти готова? Ти готова? Скажи так, я готова! Тисячі глядачів телебачення Торонто скаржаться, що ми досі не змогли чітко і акцентовано сказати правду про власні позиції.
Ми за котів.
Чи за собак гавчиняв нас постійно змушують обрати сторону.
І якщо ви думаєте, ніби ми зараз будемо гратися в плюралізм думок і хвалити обидві сторони конфлікту, ви помиляєтесь.
Розкрийте очі, тендітні ліберали! Прийміть нарешті той факт, що вибір очевидний – собаки. Це пес Billie Eilish, і він крутий, бо все, що робить Billie Eilish, круте, і все, що в неї є, круте, і немає нічого не крутого навколо Billie Eilish.
А це кіт Оксани Марченко, кіт дружини Медведчука, кіт дружини кума Путіна, кіт дружини Ката Стуса.
Коти поза політикою?
Ми так не думаємо.
Цей кіт піднімає настрій подружжю Медведчуків.
Буквально лиже руки кумі Путіна.
Тому якщо у вас є кіт, просто скажіть йому «Валіза, вокзал, Росія!»
Малыш, ты не едешь. Вылазь из сумки. Масик, ну, давай.
А поки любителі котів відкашлюють кавалки шерсті.
Та збираються з силами, аби написати свій передбачуваний коментар.
Майкле, ти що не плакав, коли вбили Муфасу у мультфільмі «Король Лев»?
Це ж смерть кота! Ти точно його жалів, Майкле!
Ви хоч самі розумієте, що Муфасу вбив кіт. Кіт Шрам вбив кота Муфасу і цим спровокував одну з перших масових психологічних травм в трьох поколіннях міленіалів.
Неси маме бантик. Молодец, умничка.
Розумію, вам може здатись, що це все метафора на маніпулятивність ЗМІ та політиків у період інформаційної війни та навіть і без неї.
Але так зазвичай думають тільки власники котів.
Свідомі глядачі одразу зрозуміють, що ми просто за собак.
Якщо ви теж за собак, пишіть коментарі.
Публікуйте своїх псів у Instagram Stories і тегайте телебачення Торонто. Подивимось, скільки нас.
Якщо ж ви за котів,
Ну, можете спробувати нас переконати, перейти на вашу сторону.
але навряд чи у вас вийде, бо собаки кращі за котів.
Це просто очевидно. Від імені наших з вами імен і особисто від себе Зеленський привітав очільника Китайської Народної Республіки Фотографією з Непалу. Зеленський привітав китайців з Новим роком, опублікувавши фото з Непалу. Від усіх українців і від себе особисто вітаю лідера хештег Китаю, високоповажного хештег Сі Цзіньпін і дружній прапорець Китаю народ зі хештег Свято весни. У 10-ту річницю стратегічного прапорець України, прапорець Китаю партнерства засвідчує налаштованість на подальшу взаємовигідну співпрацю равлик China Ukraine. Підіймаю цей бокал саке та заїдаю ролом Філадельфія на честь вашого нового року, дорогий та геніальний Хідео Кодзіма, підкреслив Зеленський.
Hi and welcome to Kathmandu.
Для повноти картини ще не вистачало підпису «Відправлено з айфона». Добре, хоч не привітав китайців фоткою з фейковою цитатою Конфуція.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші з воздуха.
Точність привітань Зеленського 50-60%, як і у китайської вакцини. А можливо, це тролінг неймовірного рівня? Спершу Зеленський вводить санкції проти Китаю, блокує їхні операції з Мотор Січчю, а тоді вітає Китай фоткою непальського храму у Твіттері, який у Китаї заблокований, і його можуть читати хіба китайські спецслужби. Геніально! Фото у твіті Зеленського, звичайно, швидко замінили на більш китайське з комуністичними червоними зірками. Аби зменшити ймовірність наступного ляпу, пане Зеленський, будь ласка, зверніть увагу, це був не гімн Китаю. Привіт. Я помітив, що ви не лайкнули наш відос. Ні-ні, от ви лайкнули, так. А ось ви не лайкнули. Лайкніть, бо лайки продовжують тривалість випусків, дозволяють нам потрапляти в тренди. Завдяки лайкам добро перемагає зло. Не хочете лайкати? Ну тоді хоча б коментар напишіть, як ви не хочете лайкати. От ви можете не писати, з вами все зрозуміло. А от ви напишіть. Ютубом подорожувальне.
Колись, щоб подорожувати, потрібні були коні, потім літаки.
Потім машини, потім ЛСД.
Сьогодні ж нам достатньо Ютубу.
Тож просто зараз ми завітаємо у місто, яке нагадує українську вакцинацію від коронавірусу. Всі щось чули, але майже ніхто не бачив вживу.
Суми на стилі.
Добро пожаловать в Сумы, народ, здесь good.
Пісню «Это Суми, город Суми» співає сумнозвісний Юрій Чмирь, заступник голови адміністрації президента Януковича під час Революції Гідності.
Але це не найстрашніше, що сталося з Сумами. Найстрашніше – це маршрутки.
Бо поки весь світ готується до повстання машин, в Сумах воно вже почалось.
В Сумах маршрутка обезглавила мужчину.
На щастя, сум'яни відбили напад.
Та завдали стрімкого контрудару.
Третя година ночі. На 102 один за одним сипляться дзвінки. Невідомі у масках ріжуть колеса та трощать маршрутки просто у центрі Сум.
Суми – це взагалі маршруткове лоно України.
Якщо новина не про маршрутку, то це новина не з Сум.
Відвалилося колесо у маршрутці номер 56. Це третій випадок з початку року.
Та одержимість маршрутками була не завжди. Колись Суми називали цукровою столицею ледь не всього світу.
На згадку про ті солоденькі часи залишилися руїни сумського рафінадного заводу і пам'ятник цукру.
Хоча більше він нагадує пам'ятник Іллі Киві.
Сумські пам'ятники – це взагалі окремий жанр візуального мистецтва. Це сумський пам'ятник коту, можливо, навіть коту з каналу «Природа ТВ».
А це пам'ятник Ярославові Мудрому, ну або пам'ятник такому загадковому явищу, як диспропорція.
Сум'яни до кінця так і не визначилися, і тому поки що використовують монумент для перевірки зору у школярів.
На пам'ятнику на задньому фоні церкви і сидить князь з книгою або Біблією в руках на троні.
Та це не єдиний приклад експериментальної медицини у Сумах.
У Сумах упіймали хірурга, який лікував пацієнтів під наркотиками.
А що ще лишається сумському доктору хаосу, якщо від суму у Сумах не рятують навіть ранкові пробіжки?
Ранок пробіжка, біжу, дивлюся, на воді якийсь шар незрозуміло чого. Я подивився трохи на то, потім почав розуміти, що то, вибачте, какулі.
Та, здається, ми звернули кудись не туди.
Ага, бо якщо вірити Ютубу, то виходить, що Суми – це місто маршруток, какуль, чмирів та лікарів-наркоманів.
Суми – місто бидла.
Та це ж hate speech! Пане Валерію, рятуйте!
Історична Мекка, так називає Суми пан Валерій. На перший погляд, звичайне місто, але із незвичайною історією.
Так, бо в Сумах є давня альтанка, за легендою, збудована без єдиного цвяха.
Є міні-єгипетська піраміда.
Є навіть легалайз.
Ну як у все це не закохатися?
Слобожанське коноплярство – туристичний магніт регіону. Закохайтесь у місто над Пслом.
І як же не закохатися в Суми, коли вони подарували світу гурт «Хамерман знищує віруси», головного українського амбасадора піструнів.
За це можна пробачити і какулі.
А ще у Сумах немає проблем з грішми.
А якщо і є, то лише тому, що вони всі пішли на мистецтво.
У Сумах відкрили виставку оригамі з грошей. Автор виробів називає їх манігамі.
Орігамі складаються з грошей.
А Суми складаються з троянд під ногами Кобзаря,
які квітнуть навіть взимку.
У Сумах біля пам'ятнику Тарасові Шевченку розквітли троянди. Сталося це через теплу та безсніжну погоду.
Звісно, якщо місто не засипає чорним снігом.
Чорний сніг вкрив одну із сумських вулиць.
Суми is a new black.
Бо Суми на стилі.
Суми на стилі.
У Сумах є свій стиль.
Суми стайл.
І кілька незакритих гештальтів наостанок.
Назва міста пишеться з однією «С» та однією «М».
Ольга Сумська родом зі Львова.
І так, жителі Сум – сум'яни, а не сумчани і навіть не сумчасті.
Ну а наш Ютуб Експрес дістався своєї кінцевої зупинки.
Точніше, проміжної станції.
Бо у наступному випуску ми продовжимо нашу онлайн-подорож містами України.
З надією одного чудового постпандемічного дня побачити все це на власні очі.
Повертаюсь у Суми, містом дощу і суму, містом дощу і суму, і там добре мені що.
Всі роблять вигляд, що вони шалено закохані, а ти наодинці?
Замов столик для себе коханого в гарному ресторані.
Візьми собі два квитки у кіно і поклади свої любі ноги на сусіднє сидіння.
Їдь куди хочеш і коли хочеш за допомогою сервісу виклику авто «Uklon».
Uklon до Дня закоханих у себе. Аби зрозуміти українців, треба стати українцем. Саме тому Європейська рада надіслала в Україну двійника прем'єр-міністра України. Шарль Мішель та Денис Шмигаль дуже схожі, бо в обох чиновників є літера «Ш» у прізвищі. Завдяки історії двох близнюків, вихованих на різних кінцях Європи, Орхан Памук написав свою «Білу фортецю» і згодом отримав Нобелівську премію з літератури. Цей несмішний жарт ми залишили лише для того, аби створити ілюзію інтелектуальності у навалі болдшеймінгу та жартів про Арсенія Яценюка. Звичайно, це перший випадок у світі, коли два лисих чоловіки середніх років виявились схожими. Взагалі, схожість винайшли українці. До цього схожі речі вважались різними. Бабах!
Відкрито кримінальне провадження.
Повідомили про підозру. Розпочати кримінальне провадження.
Повідомлено про підозру.
Завершено досудове розслідування.
І обвинувальний акт за вказані дії повинен надійти до суду.
У принципі, такою беззмістовною нарізкою можна було б і закінчити цю історію.
Бо інколи складається враження, що колись Україна просто не захотіла придбати повний ліцензійний пакет правосуддя.
Натомість десь скачала урізану безкоштовну демо-версію.
Тому гучні кримінальні справи в Україні завжди отримують яскравий початок,
але майже ніколи не мають логічного завершення.
Якби вони знали, за якими процесами ми стоїмо, я так думаю, вони б охуїли.
Ці слова за версією слідства належать Павлу Вовку, голові окружного адміністративного суду Києва, скорочено ОАСК.
Минулого літа в інформаційному просторі стався просто нереальний бабах!
Національне антикорупційне бюро оприлюднило записи розмов суддів окружного суду, відкрило кримінальне провадження та звинуватило
І це справді звучить як бабах.
їх у створенні злочинної організації.
Від такого опрутніння палало тоді у всіх.
Але завдяки цим записам ти отримуєш такий ефект присутності, слухаєш розмови суддів і ні собі! А що, можна було й так?
Це дуже гучна історія, історія про те, як судді окружного адмінсуду Києва намагались захопити владу.
Здавалося, що ця справа настільки гучна і очевидна, що навіть українські судді не пропетляють.
Але продовження цієї історії описав у безсмертних рядках Юрко Позаяк. Ти увійшов у мене, наче спис й обвис.
Добре, Павло Вячеславович, ще раз повторюємо, що вас викликають до Вищого антикорупційного суду.
Суддю Вовка не можуть відсторонити від роботи в суді.
А ще намагаються вручити йому повістки на допити в НАБУ, на розгляд у суді та інші документи.
Йому дають повістки, а він не бере.
А якщо бере, то викидає у вікно.
А якщо не викидає, то просто не з'являється.
А якщо його шукають, то знайти не можуть.
Суддю Вовка не змогли доставити до суду. Слідчим Національного антикорупційного бюро не вдалося знайти фігуранта справи про захоплення влади.
А пам'ятаєте інший бабах?
Нашого невдалого Гаврила Принципа Надію Савченко 2018 року обвинуватили в підготовці теракту.
Разом зі спільниками вона, за версією слідства, планувала з гранатометів розстріляти Верховну Раду. А потім влаштувати кривавий терор.
400 тисяч. Я кажу 300 тисяч. Чего? Денег? Та яких денег? Яких денег, Вова? Смертей. Нужных.
Савченко тоді намагалася всіх переконати, що це лише порожні слова.
Ну, типу, коли ми кажемо щось на кшталт «Та хай всі вони повиздихають!»
Але оприлюднені записи розмов та інші докази здавалися настільки переконливими, що Верховна Рада зняла з Савченко недоторканність.
А суд обрав їй запобіжний захід тримання під вартою.
Бабах! Що, старалися?
Але головний бабах стався, коли раптом...
Савченко і Рубана випустили з-під варти. Суд не подовжив їм терміну арешту.
Ось арсенал зброї, яким, за версією слідства, планувала скористатись Савченко зі спільниками.
Страшно?
Мабуть, не дуже, якщо Генпрокуратура провтикала час, щоб подати до суду клопотання про продовження тримання Савченко під вартою.
Випадково запізнились на кілька днів.
Це і сплив обставин, Також це недбалість прокурорів і певним чином цим скористалась, звичайно, команда адвокатів.
Здається, українська прокуратура випадково випустила на волю більше людей, ніж університет культури Поплавського.
Справу про тероризм все ще розглядають в суді. Якщо провину Савченко доведуть, їй загрожує довічне.
Але поки пані Надія отримала довічне ув'язнення на вже закритих каналах Медведчука.
Вірус для того, щоб, наприклад, убивати, да, і регулювати кількість населення на планеті Земля. Хочеться воскресити Кирпу. Коронавірус – це велика світова спекуляція. Ми, на жаль, під експериментальний кролик зовнішнього впливу на даний момент Заходу.
Але не хвилюйтеся, після закриття цих каналів у пані Савченко залишився ще проросійський канал «Наш».
Там, де збирається троє простих людей, серед них ніколи не буде мільйонера. А там, де збирається три мільйонера, серед них дуже рідко буде проста людина.
Аркадія Бабченка, відомого російського опозиційного журналіста, застрелили у Києві.
Сьогодні журналістам несподівано показали живого Аркадія Бабченка, якого майже добу оплакував увесь світ.
Ну, а цей бабах взагалі неможливо забути.
Українські правоохоронці інсценували убивство Аркадія Бабченка, щоб вивести на чисту воду організаторів замаху на журналіста.
Окрім Бабченка, за версією слідства, російські спецслужби через посередників планували вбивство ще десятків відомих в Україні журналістів та активістів.
Тоді саме масштабом потенційної загрози Генпрокуратура та СБУ виправдовували дуже суперечливий спосіб розкриття злочину.
Брехню про вбивство.
Невже для нас от список 30 приговорених до смерті десь там у Кремлі не є важливішим від одноденного, ну, скажімо так, стресу?
Це справді жахливо. Кілька десятків, десятків потенційних вбивств відомих в Україні людей.
І слідству вдалося вийти на організатора злочину, такого собі Бориса Германа.
Ну, це як мінімум довічне. Організатор убивства Бабченка пішов на угоду зі слідством і отримав 4,5 роки?
Оце так бабах.
Але і це ще не все.
Але відсидів Герман як за дрібну крадіжку.
Провів за ґратами близько 1,5 року.
Это не место для больных. Может, я перееду жить в другую страну.
Так, через 1,5 роки відсидки Германа достроково випустили з в'язниці за станом здоров'я.
Подивіться, яка хвора людина. Одразу видно, що він страждає.
Очевидно, що Герману за планування вбивства десятків людей не місце в тюрмі. Краще б він поїхав десь відпочив.
Стан здоров'я – це взагалі тяжке прокляття для українського правосуддя. Якщо Германа через це випустили з-за ґрат, то Геннадія Кернеса до ґрат навіть не підпустили.
Справу мера Харкова Геннадія Кернеса і його охоронців щодо катування людей закрили. Суддя аргументував таке рішення тим, що прокурори систематично ігнорують судові слухання.
У кримінальній справі колишнього мера Харкова весь час хворіли прокурори.
Захворіло відразу майже два десятка прокурорів. Суду навіть через систематичну неявку хворих довелось закривати справу.
А як тільки прокурори нарешті одужали, а справу поновили, То помер уже сам Кернес.
Ось такий геппі-енд, де щасливі всі. Савченко в ефірі проросійських телеканалів, Бабченко, бо живий, організатор його вбивства, бо на волі.
Кернес, бо помер на свободі.
І суддя Вовк теж щасливий, бо розуміє, що будь-який бабах на початку будь-якої резонансної справи може закінчитися пшиком.
Bang, bang. I used to shoot you down.
У кінці цієї казочки про українське правосуддя та слідство мала б бути якась мораль,
Наприклад, можна було б порівняти ситуацію зі справедливістю в країні з сексом.
де важливим є не тільки феєричний початок,
Але й карколомний кінець.
чи хоч якийсь кінець.
Бо 30 років пролонгації – це задовго навіть для найщирішої любові.
Якщо ви хочете допомогти телебаченню Торонто, то можете підписатись на наш Патреон. Нам туди скидають донати, і завдяки цьому ми продовжуємо існувати довше, ніж цього хотілося б Кремлю! Скиньте пару баксів торонтятам на каву. І дякую всім, хто вже скидає.
Доросле.
Лесі Українці скоро виповниться 150 рочків.
Ні, я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Що ж, у наші дні Лесю в Україні люблять всі.
Отже, що ми знаємо про Лесю Українку?
Ну, зі шкільної програми ми пам'ятаємо, що вона писала вірші, у молодості її викупили з кріпацтва, а потім за критику царя надовго заслали у солдати.
Ось що буває, коли брати в сценаристи шевченкознавців. Звісно, ми пам'ятаємо зовсім інше.
Леся Українка. Ех, крута ж баба вродилася. Уже малою вона вміла все. Писати навчилася в 4 роки, у 9 склала перший вірш, Леся розмовляла і писала кільканадцятьма живими мовами і перекладала з мертвих.
Леся Українка була не тільки чудовою поеткою та перекладачкою, але й феміністкою, поліглотиною та фольклориною, яка залишила після себе величезний культурний спадок.
Та ж лісова пісня – це поетичний аналог «Аватару» Кемерона, гімн боротьби за збереження природи та екологічний маніфест.
У голлівудській екранізації лісової пісні Мавку мала б зіграти Грета Тунберг, але не зіграє.
How dare you!
Варто лише почати перераховувати Лесині творчі здобутки, колаборації та життєві перипетії, і голос сам зривається на інтонації Петра Порошенка!
Але ми проти зайвого патосу, закочування очей та бронзи, бо Леся Українка і досі сучасна та цікава.
Мрія не зрадь, я так довго, так довго до тебе тужила. Стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей.
Але, якщо чесно, до дня народження Лесі Українки у нас підготувались геть погано.
Ще кілька років тому анонсували відеогру за мотивами лісової пісні, байопік про життя поетки під назвою «Узлісся» та 3D-мультфільм «Мавка». І все це було приурочене до ювілею.
Та в результаті гру заморозили, мультфільм все ще маринується на стадії постпродакшену.
А замість обіцяного байопіку Держкіно дало гроші на «Скажене весілля 2». Ну хоч камуфляж Мавка з'явився.
Якби Леся була зараз жива, в неї міг би бути цілий іменний лейбл з фільмами, піснями, колекціями одягу, мерчем, книгарнями та кав'ярнями.
Зараз би вона писала сценарії для серіалів Netflix, просувала MeToo в Україні та була б мільйонницею в інсті.
І ще це важливо, в Лесі Українки рука була значно менша, ніж у Ольги Фреймут.
Це спальня Лесіна, вона тут спала. А її плаття збереглись?
Є рукавички Лесині.
Лесині рукавички. Подивіться, яка моя рука. Це зовсім манюсінька рученька в неї була.
А я нагадую, ви дивитесь шоу «Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль». З вами я, ваш розчищений від снігу інвайт у Клабхаус Майкл Щур. Привітальне мене! Нарешті я знайшов змову, яка подобається. Нею хочеться ділитися.
Змова. Як же так, голубочко, Февросії, Любочко?
Ветер перемен с запахом пенсионера.
Змова – це серія відео з виступами молодих українських музикантів у київських локаціях із важливим культурним значенням.
У клоузері, біля клоузеру та на даху клоузеру.
Ні, йдеться про менш важливі культурні локації: Національний художній музей, Національну кінематеку, бібліотеку Вернадського та садибу графині Уварової.
Нарешті відоси музикантів перестали знімати у старих занедбаних під'їздах і почали знімати у старих занедбаних будівлях.
Селянин, який зумів перетворити сільський діалект на актуальний фетиш, стає феноменом.
Про все, що утече від мене, наче штора по карнизу, не пошкодую.
Це репер Курган, більш відомий як Курган із гурту «Курган і Агрегат». Він виступав у бібліотеці Вернадського.
Курган одночасно має вигляд людини, яка прийшла у бібліотеку спробувати встановити Counter-Strike у комп'ютерній залі.
І вигляд філософа, який провів у бібліотеці все життя, читаючи мемуари пациків з району і формуючи автентичний погляд на світ.
Ту секунду, як я тебе захотів, я в тобі розтворився.
Бібліотека та суржикомовний реп – топ поєднання. Але хочу ще щось таке crazy.
Рок-гурт «Ансліпін» та садиба графині Уварової.
Ти красивий? Ти танцюєш. Ти співаєш? Ти звізда.
Музика ансліпінгів качова і для простих смертних, які дивляться запис виступу.
І для спіритичного сеансу з виклику духу графині Уварової, щоб та послемилась з полтергейстом.
А тепер із садиби несемось до Національного художнього музею та гурту Хайфендеш.
Це поєднання не випадкове, адже їхня музика як живопис, без слів.
У Хайфендеш настільки чілова музика, що якби картини в якийсь момент почали оживати, як в Гаррі Поттері, то для того, щоб робити ось так,
Якщо картини – це навіки застиглі сцени із кадрів життя,
то їх могли б оживити у національній кінематеці.
але така колаба за колабічними критеріями незамутима.
На відміну від музики Ragapop з кінематекою.
І зізнувся, вернувся поспішно, погляд дрожав, мов листок.
Ragapop – це проєкт учасниць Dakh Daughters Руслани Хазіпової і Анни Нікітіної, і не учасника Dakh Daughters Антона Очеретяного.
Їхній виступ у кінематеці був як фільм,
Який ти дивишся під приправою з Мівіни?
і тому це нереально вражає.
Гордості родять тирана пха, є до діл неподобних до безхосенних же діл та.
Усі локації, в яких знімали змову, мають сумне сьогодення.
Величезна бібліотека Вернадського програє інтернету.
Садиба графині Уварової частково перетворилася у офісні приміщення з євроремонтом.
Кінематека у аварійному стані, і забудовники хочуть викупити її під будівництво чергових ЖК.
Національний художній музей потребує ремонту фасаду та сходів.
Єдине, що тішить, ці чотири культурні локації зафіксовані у вічності.
І через роки на них можна буде подивитись, сидячи у якійсь новобудові, зведеній на їхньому місці.
Думаючи, яка прикольна музика була у цьому вашому 2021-му. Ілля Кива нарешті здійснив радикальний камін-аут, що насправді у нас забрали із закриттям ЗІК, News One та 112 каналу. Go A поїдуть на Євробачення 2021 із шумом. Чому український стендап перестає бути схожим на порно з рослинами? Про все це у нашому попередньому випуску шоу ось тут. А отут Саша Гонтар топить за червоні губи, яскраві намиста та короткі спідниці. Пунькайте! Щур от кутюр.